Клінкерні панелі як варіант оздоблення каркасного будинку. В принципі, навіть, та не тільки каркасного будинку, будь-якого будинку там, чи з цегли, чи з піноблоків, але ми використали клінкерні панелі як елемент дизайну. От, це є каркасний будинок. І по периметру внизу, де колони, ми всюди зробили з клінкерних панелей. Де немає клінкерних панелей, це буде імітація бруса. Ось дивіться, як воно класно виглядає. Вони вже всі шви зафуговані. Це є плитка, наклеєна на пінопласт. От тут можна буде бачити. От пінопласт 5 см, 50 мм. Він ще й відіграє додаткову роль, він ще й працює як на утеплення. Але вибираючи клінкерні панелі, будьте обережні, тому що зараз з'явилися вже.